Чи готова влада України піти на неприйнятні компроміси з Росією?
Перемовини насправді відбуваються прямо зараз.
Війна – це надовго, що Росія насправді не хоче жодного миру, вона хоче капітуляції України.
Українці втомилися від е, такої інформаційної навали.
Літо пройшло, Крим не наблизився, і купальники витягати зарано.
Ну як там? Коли? Коли прийдуть наші Збройні Сили України? Коли буде визволені?
Нам можуть дати зброю, але ні людей нам ніхто не збирається давати.
Вести переговори, ну, нема предмету переговорів. Ось такі домовленості якісь тимчасові, коли ні війни, ні, ні миру.
Ми звільнили всю територію. Чи це означає, що війна закінчилась?
Які настрої панують серед українців щодо припинення війни? Про що свідчать соціологічні дослідження? Чи підтримують жителі України заморожування війни? І на що готові заради перемоги? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Американський інститут Ґеллапа, який займається дослідженням громадської думки, дев'ятого жовтня оприлюднив результати опитування жителів України стосовно війни і різних політичних аспектів. За даними компанії, практично усі українці погоджуються, що виграти війну означає повернути усі території, які Росія забрала під свій контроль з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з анексії Криму. Втім, зараз усе більше українців сподіваються, що Київ зможе домовитися про припинення конфлікту. Ці настрої особливо сильні біля лінії фронту на півдні та сході країни, де точаться найбільш активні бойові дії. Відповідно, сорок один відсоток жителів південного регіону і тридцять один відсоток східного підтримують перемовини, які сприятимуть завершенню війни. Водночас українці глибоко довіряють своєму війську. За даними Ґеллап, рейтинг схвалення досягає рекордного рівня у дев'яносто п'ять відсотків. Підтримка президента України Володимира Зеленського трохи зменшилася у порівнянні з попередніми дослідженнями, але залишається високою і становить вісімдесят один відсоток. Також результати дослідження свідчать про те, що п'ятдесят три відсотки українців схвалюють дії урядів США і Німеччини. Цей рівень нижчий порівняно із торішніми даними для Сполучених Штатів, але більший для Німеччини. Опитування проведено після липневого саміту НАТО, на якому президент США Джо Байден заявив світові, що Україна не буде готова приєднатися до НАТО до закінчення війни. Ми вирішили поспілкуватися із жителями Півдня, експертами і політиками, і поцікавитися їхньою думкою щодо результатів дослідження Американського інституту. Політолог із Херсона ДЕМЕНТІЙ БІЛИЙ у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що коли в опитуваннях йдеться про припинення війни, то важливо розуміти, на яких умовах.
Мир припинення війни, війни чи мир – це прийняття умов Росії. Ми ж всі знаємо, що Росія Не хоче припиняти війну. Росія хоче, щоб, щоб ми капітулювали. Вони вимагають перед нами цієї капітуляції. І тому, коли ми говоримо, що більша частина мешканців України, ну там, точніше, значна частина мешканців Сходу та Півдню, значна частина хоче миру, але ми не знаємо, на яких підставах цього миру вони хочуть. І відповіді на інше запитання щодо перемоги, щодо розуміння, що таке перемога, щодо довіри до Збройних сил України, показує, що я, я думаю, що ці наші мешканці півдня та Сходу, вони більше думають про перемир'я, про те, щоб зробити паузу і посилити свій оборонний потенціал.
Незважаючи на втому, більшість українців у всіх регіонах все одно налаштовані на перемогу у війні з Росією, зазначив політолог.
Вони хочуть припинення цього жаху, який зараз триває. Вони, вони потрапляють під всі, всі ці тяготи, тяготи війни. І вони розуміють, що ця війна є, над, є надовго, бо вони бачать силу нашого ворога. І вони розуміють, що перемога одним контрнаступом не, не, не буде досягнута. І, можливо, це і спонукає людей говорити про, про мир, щоб пере, переозброїтися, як це було, як це було на, на перших етапах нашої війни з чотирнадцятого року, коли були, були підписані Мінські, Мінські угоди, і це дало змогу посилити Збройні Сили України. Бо всі українці, ще раз, всі українці всіх регіонів, вони впевнені у тому, що таке перемога, і вони вірять Збройним силам України.
А от якби опитування провели з урахуванням думки жителів окупованих територій півдня, це би вплинуло на остаточні результати дослідження, вважає ДЕМЕНТІЙ БІЛИЙ.
Більшість людей лівобережжя, вони чекають на визволення. Ті люди, з ким я спілкуюся на ліво, на лівобережжі, вони кожного нашу, нашої розмови вони починають, ну як там, коли, коли прийдуть наші Збройні Сили України, коли буде визволено. І вони розуміють, але вони бачать, як, якою ціною це, це дається, вони розуміють справжню ціну цих, цих боїв, і вони все одно чекають на визволення. Зрозуміло, що, що всі ми прагнемо перемоги, всі ми хочемо визволення нашої, нашої території. А також ми повинні розуміти, що, що накопичується втома, накопичується, і з'являються такі от тривожні тенденції. І от на ці тривожні тенденції ми їх не повинні заперечувати, ми повинні їх зрозуміти та поясняти людям про те, що війна – це надовго, що Росія насправді не хоче жодного миру, вона хоче капітуляції України, а на це ми жодним чином не не підемо, бо капітуляція України означає повну смерть і України, і українського народу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із Центром політичної соціології у липні цього року також оприлюднив результати опитування українців стосовно їхнього ставлення до різних аспектів війни. Згідно з дослідженням, за час повномасштабної війни оптимізм та надія у краще майбутнє країни сягли одного з найвищих показників з часів Революції Гідності. Водночас зростання негативних емоцій і зниження оптимізму протягом червня цього року викликають занепокоєння, зазначили соціологи. Негативні емоції щодо майбутнього держави пов'язані з готовністю українців погодитися на швидке завершення війни за будь-яку ціну. На зростання показників негативних емоцій могло вплинути руйнування греблі Каховської ГЕС, яке сталося під час проведення опитування, написано у звіті. Втім, більше половини опитаних, а саме п'ятдесят три відсотки, готові терпіти наслідки війни зараз заради перемоги у майбутньому. Якнайшвидшого завершення війни за будь-яких умов бажає тридцять відсотків українців. Проте дійсно готові піти на хоча б якісь поступки заради швидкого закінчення війни лише вісім відсотків респондентів. Опитування також показало, що частина громадян хоче швидкого завершення війни через страх великих втрат, а також уявлення про те, що Росія володіє більшими ресурсами за Україну, і через сумніви у тривалості підтримки з боку Заходу. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що дослідження, які зараз проводять соціологічні компанії, зазвичай не включають у повній мірі думку жителів окупованих територій, тих, хто виїхали за кордон, а також військовослужбовців.
Коли проводяться подібного роду дослідження, ми беремо лише певну частку, і це цивільне населення. У нас велика кількість людей зараз знаходиться у Збройних силах, в силах оборони і бере участь там, і вони певною мірою не залучаються до таких досліджень, і їхня думка не враховується. Тобто такі дослідження, вони трошки, скажімо так, це слід позначати, що це думка цивільного населення України на сьогодні. Це дуже важливо розуміти, тому що думка військовослужбовців, які, або тих людей, які зараз боронять Україну у будь-яких підрозділах і так далі, тобто вона буде різнитися від думки цивільного населення певною мірою. Ми розуміємо навіть, в який бік вона буде різнитися.
Науковець зазначив, що згідно з дослідженням КМІСу, вісімдесят відсотків населення України вважають, що влада не піде на неприйнятні компроміси з Росією заради припинення війни.
На півдні так вважають сімдесят вісім відсотків, дуже потужна цифра, і на сході сімдесят два відсотки, теж потужна цифра. Вот. Хоча порівняно, відповідно, з настроями, наприклад, на, в західних, західних регіонах, слід казати, що там показник цей становить вісімдесят чотири відсотки, тобто десь там на сім-десять відсотків більший, як такий. Також Дані цього ж дослідження демонструють деякі відмінності між регіонами щодо готовності самих громадян йти на територіальні поступки. І тут ми маємо цифру в десять відсотків, тобто це частка тих, хто готовий піти на територіальні поступки. На сьогодні, восени, за даними їх дослідження, це лише чотирнадцять відсотків, тобто зростання лише на чотири відсоточки е, вбачається. На півдні частка таких – це двадцять один відсоток, на сході двадцять два відсотки. Тобто е, ми бачимо, що динаміка не дуже потужна.
Незважаючи на втому від війни, абсолютна більшість українців не занепала духом і готові протистояти російській агресії і боротися до кінця, додав професор.
Не слід винятково песимістично трактувати ріст готовності до територіальних поступок, це по-перше. Слід наголошувати, що для інтерпретації таких даних і розуміння таких даних і цих настроїв бажано включати, наприклад, міжнародний контекст і ті зміни, які відбуваються в міжнародній обстановці, навіть конфлікт на Близькому Сході, який сьогодні також песимістично впливає на настрої українців, да, щодо розв'язання нашої проблеми, української проблеми, тобто здобуття перемоги. Звісно, можна сказати, що українці втомилися від е, такої інформаційної навали з одного боку, тому і настрої певним чином підтримуються е, такою інформацією. І втома від війни в цілому також присутня, тому що багато хто на півдні і на сході України е, мріють повернутися додому, до своїх населених пунктів, до своїх міст, до своїх селищ. Е, і вони вважали, ті настрої, які були навесні, е, вони, як би мовити, перекривали це все. Тобто люди сподівалися, що це буде восени відбуватися вже.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що думають про заморожування війни жителі України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Президент України Володимир Зеленський п'ятого жовтня під час саміту Європейського політичного співтовариства заявив, що заморожування російської агресії в Україні загрожує не тільки їй, а й іншим країнам Європи. За словами президента, якщо у війні проти України буде якась пауза, то станеться новий критичний момент. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, до дві тисячі двадцять восьмого року Кремль зможе відновити військовий потенціал, і у Росії буде достатньо сили напасти на країни, які перебувають у фокусі її експансії, зокрема на країни Балтії.
Водночас генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг чотирнадцятого жовтня повідомив, що Росія може спробувати заморозити війну проти України, але союзники зроблять усе, щоб цього не сталося. Народний депутат України Олексій Гончаренко вважає, що на настрої людей впливає нерозуміння, скільки буде тривати війна. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Я багато спілкуюся з людьми. Всі люди хочуть звільнення абсолютно всіх територій. І ті люди, які на окупованій території, я думаю, найбільше цього хочуть, тому що вони страждають найбільше. Ем, інша історія, що ніхто не може відповісти, чи це відбудеться і коли це відбудеться. От це питання, відповіді на яке люди не знають. Ну, правильніше сказати, коли це відбудеться. Те, що це відбудеться рано чи пізно, ну, в цьому, я думаю, сумнівів немає ні в кого. А от коли це відбудеться, ми з вами не знаємо. І багато людей цього не знає. І тому ми бачимо такі відповіді.
Водночас потенційні перемовини із Росією не означають автоматичного заморожування війни, каже депутат.
Взагалі те, що слово перемовини в Україні демонізовано, ну це певне, ну це дивно. Тому що перемовини насправді відбуваються прямо зараз. А як відбуваються обміни полоненими? Під час перемовин. А як працював рік зерновий коридор? Під час перемовин. Перемовини – це не рівно заморозка конфлікту ніде. Тобто, ну, буває таке, що під час перемовин зупиняються бойові дії, буває ні. Тут теж, дивіться, слово заморозка конфлікту. Україна, от сьогодні перед Україною стоїть дуже важке завдання. Дуже важке завдання. І ми маємо бути чесними і, і чесно вести розмову в суспільстві. У нас тридцять мільйонів, проти нас країна, в якій сто п'ятдесят мільйонів людей. Нам е, дають, нам можуть дати е, зброю, і слава Богу, нам її дають наші партнери. Вони нам допомагають фінансово, і це дуже важливо. Але ні, людей нам ніхто не збирається давати. Ну, це просто очевидно. Ніхто за Україну воювати не збирається. Тому Україна має вести цю війну і вести її до перемоги, безумовно, але так, щоб дуже берегти людей. Це наше завдання сьогодні номер один.
У випадку зниження інтенсивності війни Україна також має використовувати усі можливості, аби наростити свій військовий потенціал, додав депутат Олексій Гончаренко.
Ну і крім того, для України дуже важливим є отримання гарантій безпеки на, принаймні на ту територію, яку Україна сьогодні контролює. Це надзвичайно для нас важливо, тому що, ну, уявимо собі, що там, наприклад, ми вибили ворога сьогодні там з частини окупованих територій, але не з всіх.
Чи це означає, що там ми маємо зупинитися, чи ні? Ми хочемо звільнити всю територію. Але окей, ми звільнили всю територію. Чи це означає, що війна закінчилась? Ні. Росія може далі вторгатися і відбивати назад. Це ми не знаємо відповіді на це питання. Тому для нас дуже важливо перегорнути оцей стіл. Тобто не тридцять мільйонів на сто п'ятдесят, а навпаки, наприклад, стати членом НАТО і стати мільярдом. Тому що в НАТО мільярд людей і е, потужна військова машина. І тоді нам вже ніяка Росія абсолютно не є страшна.
Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар розповів, що західні партнери України дедалі рідше згадують про перемовини України і Росії, оскільки бачать неготовність Кремля до цього процесу.
В принципі, формула наших американських партнерів і західних в цілому е, полягала і поки що полягає в тому, щоб підтримувати Україну стільки, скільки необхідно, е, щоб створити е, передумови для того, для, для переговорної позиції, мовляв. Якщо немає готовності однієї сторони, а в даному випадку визначальне значення має готовність саме агресора до переговорів, то, власне кажучи, нема про що говорити. І ця формула поліпшення позиції України на столі переговорів через допомогу Україні, вже зрозуміли через півтора роки, що вона хибує, що так е- не трапилось. По одній простій причині. Агресор не змінив своїх цілей і намірів. А отже, вести переговори, ну, нема предмету переговорів.
Суспільству варто розуміти, що переговори з Росією можуть ні до чого не призвести. Ба більше, вони можуть тривати роками чи навіть десятиліттями, каже експерт.
Яскравий приклад – це те, що стосується, е, от перше, що приходить на, на ум, це приклад Росії, колишнього Радянського Союзу ще і Японії. Мирного договору так і нема, не дивлячись на те, що вже закінчується там восьмий десяток, е, понад сімдесят років після завершення Другої світової війни. От, але мирного договору нема між сторонами. Але ж в нашій історії ми вже це проходили, в нашій свіжій історії, е, історії чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли Росія е, вдерлася на схід Донбасу е, і окупувала частину території Донбасу, попри якийсь там режим припинення вогню, який весь час порушувався, і ніякого миру не було. І зрештою це призвело до повномасштабного вторгнення Росії. Ось такі домовленості якісь тимчасові, коли ні війни, ні, ні миру.
Заморожування війни – це проміжна ціль Росії, додав Михайло Гончар.
Ніякий бліцкриг Київ за три дня не вдався, ні за три дня, ні за три тижні, ні за три місяці. От, і бачимо, понад півтора роки нічого не вдається. Тому, звичайно, той початковий потенціал, який був, він вичерпався, їм, їм потрібно поновлення, так би мовити, потенціалу. І тут якраз формат переговорів, формат якогось замороження конфлікту, е, їх влаштовує як проміжна ціль. Так чи інакше, в західному політикумі е, продовжує ще зберігатись на тлі подій, що відбули, відбувалися у нас тут останні ці е, практично дев'ятнадцять місяців, і на тлі зараз е, агресії е, в Ізраїлі з боку е, ісламістських сил, е, дехто ще продовжує перебувати, і думаю, що інерційно продовжує перебувати, що потрібні якісь скрізь мирні ініціативи, мирні переговори, всіх за стіл переговорів. Е, але це процес, який часто не веде ні до чого. І в даному випадку якраз мова йде про те, що потрібна мобілізація зусиль для відсічі і припинення агресії, а не для якихось ілюзорних мирних переговорів, які принесуть користь практично агресору, оскільки дозволять йому а, зосередитись на створенні додаткового потенціалу для наступного етапу війни.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.